Так, усім привіт, доброї вже ночі, бля. Зранку приїхали, коротше, так як я, так я сьогодні ще не виїхав. Коротше, рішив служити трактора Хітезюка, бля. Мастив з хрестовини, тому там є, коротше, бля. Коротше, така хрень, я, бля, вже мокрий сьогодні, бля. Що ми... Коротше, знімали ми повністю ті кардани і всю ерунду. Коротше, злюзувало на шайбі, коротше, де в планетарку хвостовика, походу. Ми вже там думали, що шайби треба підставляти. Оказалось, просто банально, коротше, стягнуло різьбу на шайбі хвостовика. Поки виставили, поки, походу, позажимали, йопсті, коли мене більш нічого не хочеться. Так, по культиватору що, лапи поміняли, все зробили. Коротше, чорний як нігер. Погодка шепче. Що завтра, коротше, більш всього вже я проїхався, вібрація пропала на поворотах. Ну, хто знає, якщо болти відходять на кардана в Х Т З, на поворотах починає ву-ву-ву робити. Пропала вібрація, вже проїхався туди-назад, коротше, все, завтра солярочку заливаю і починаємо, коротше, пахати сутками більш всього, скільки можна, поки не буде забивати. Тобі ж будемо працювати, поки задні катки не буде забивати. В принципі, я думаю, до утра, поки морозу не буде, він буде працювати. Під утро прийдеться вставати, тому що морозець підтягує влагу. Ну і цю влагу треба законсервувати, що я роблю. Я того року такий провів експеримент, хоч я ноутільщик, я не стараюсь не обробляти землю. Але, коротше, по стерні, навіть стерня, пальчики чорні, хоч і помив, але нічого, відмиється. Коротше, по стерні все одно, типа, якщо ти заходиш, вже там чекаєш, ще буде посів сої, лучше її легенько зверху пограбати, щоб, коротше, цей, типа корочку здерти, а їй стерню підрізати. Вона, типа, собі там буде лежати. Коротше, того року зробив експеримент, мені сподобалось. І Хітезюк, в принципі, на з цим чотирьохметровим, чотирьохрядним культиватором Слободою. Бачили, того року він солярку нюхає, бо чуть ли не на транспорт не ганяє. Що завтра осталось долити нігрольчика, бо якби хвостовика знімали, повністю з моста знімали заднього хвостовика. І, коротше, трошки вон калюшка нігрола, десь літра два-три витекло. Ми хоч і підкладали, підставляли. Ну, коротше, завтра пропочку ось відкрутимо, долємо. Воно туди дотече, то все, там літра три залємо, нагріємо. Буде все нормально. Ще проїдуся і до поля як доїду, ще попробую пережати по ходу одні гайки. І буде все чики. Починаємо работать, короче, не здаємося. Поки я буду в полі, дядь Ваня вийшов. Миколаївський, це Вінюфрійчук, тракторист со стажем.
шістдесят лет діду. Але, коротше, каже Андрюха, то, що була, ну, якби хвороба. Дуже погана, але нічого. Каже, буду допомагати. Поки я буду в полі, дядь Ваня познімає, походу, розбере в кабіні щитки, треба долізти до розпределителя. В принципі, розпределитель ще з дві тисячі шістнадцятого року стоїть. Оригінальний, але вже трошки. Масло тут, ну зараз ви не побачите, масло почало йти. Ну і може там і шланга якась накрилась, ну в принципі, перестав тримати розпределитель. Треба було завести на діагностику. Це рідний розпределитель, чого? Тому що в гідравліки в моєму М Т З завжди було залите гідравлічне масло. ІСО сорок шість, таке як на комбайні. Хтось може сказати, що я дурачок. Ну, хлопці, дві тисячі шістнадцятого року розпределитель. Тобі ж його оригінальний розпределитель. І по гідравліки тут взагалі нічого не знав, нічого не робив. Так що такі справи. Все вже. Ніч стає, зараз поки що. Завезу дядь Ваню, кілометрів тридцять кружок зроблю. Так він добирається, так я його їжджу. Забираю. Ну, слава Богу, що хоч такі є. Так що сьогодні всі мокрі, блядь. Покрутили, блядь, на полу, аби спину не простудив, бо прийшлось тому лежати під хитизюком. Коротше, ну це таке буває. Виїжджаєш в поле, зиму перезимувало, чортів треба повиганяти. Так що всі лайки ставимо, підписочки, ми не здаємося. Працюємо. Це все. Все, до перемоги. Всім пока.